Так, ось у нас черешня, обрізка черешні, так, якщо видно. А, так, ось у нас гілочка. Іде вона, іде з плодовими. Я її вже чуть-чуть підрізав, так? Ось вона. Ось така. У нас був зріз. Ось. Минулого року. Він дав нам пагінець. Я тільки що його прирізав. Дав пагінець нам тут. Бачите? Я його теж прирізав. І ось цей пагінець є. Вже, вже з плодушками. Це чуть раніше, бо можна його прирізати тут на заміщення. І от коли ці пустять гілочки, почнуть плодоносити, тоді можна тут обрізати на заміщення. І у нас така гілочка рядом з нею йде. Вона росте вертикально. Бачите, я вже прирізав. Ось. Чуть-чуть. Але ось є бокова. Горизонтальна, хороша гілочка. Ми її прирізаємо. І з неї будуть пагони. Через два роки ми оце викинемо. Обріжемо. Бо у нас іде на периферію товсті гілки. Дякую за увагу.